Цікаві фотозони, локації та майстер-класи, різноманітні розваги, аніматори, фейс-арт, мильно-бульбашкове шоу, смачненький фуршет-пікнік, майстер-клас з гри у шахмати, розпис глиняних виробів і весела рибалка. Діти змогли відчути себе у ролі патрульних поліції та навіть допомогти виготовити спеціальні подушки для наших захисників.
Мами за бажанням мали можливість відволіктись від буденності та поринути у світ йоги. До створення свята долучились чудові партнери: Департамент молоді та спорту Луцької міської ради, Волинська обласна бібліотека для юнацтва, Луцький міський молодіжний центр, Патрульна поліція Волинської області, дитяча медіашкола COOL Media School, Творчий калейдоскоп, громадська організація «Зірка надії», Волинський обласний центр соціально-психологічної допомоги.